Перші тепловізори отримали бійці 3-го Львівського батальйону територіальної оборони. Делегація Львівської облдержадміністрації привезла для бійців зону АТО засоби захисту та провіант.
Рівняйсь! Струнко! Пане губернатор, батальйон за вашим наказом вишикувано.
Слава Україні! Привезли тепловізори, 130 кевларових касок, 150 комплектів форм, телевізори, що там ще треба, супутникові антени, ну, продукти, воду, ну, все, що могли, намагаємося вас підтримати.
4 рази. Вже теж здійснювали такі виїзди, намагаємося щось потрібне привозити.
Отличненько, що є касочки хороші. Не русські, а нормальні.
Також делегація подарувала воякам національну символіку та статуетку Матері Божої для польової каплички. Військові запевняють, що наразі дефіциту провізії немає.
Там зберігаються продукти. Морква, картопля, капуста.
Смачно, дуже смачно, і чесник.
А от зі спеціальним обладнанням та водою справи гірші.
Критично для нас є тепловізори, це саме такі речі, які от нам дозволяють вночі відчувати себе спокійно, бачити територію навколишню. Тепловізори, прибори нічного бачення, каски кевларові, вода. Нам цікава вода, тому що у нас водичка тут привозна, а ми її не п'ємо, тому що її пити тут майже неможливо.
Найціннішим подарунком вважають тепловізори.
Бачить лисицю, бачить чоловіка, людину бачить. Тому якщо вночі дивимося, є пляма, світла пляма, це значить, ну, контур людини. Нам громада дуже сильно допомагає. Львівська область нам сильно допомагає. Нам йдуть і бусики, і десь нема такого тижня, щоб нам один-два бусика не прийшло.
Все, що нам привозять, це збирають люди. Люди, волонтери передають сюди. От.
Хлопці з честю виконують свій обов'язок. Натомість влада обіцяє, що це не остання партія допомоги, і після повернення додому про них також не забудуть. Роман Микитюк, Руслан Ковалюк.